Ще віднедавна у родини сімнадцятирічного Єгора був затишний будинок. На їхньому подвір'ї росли фруктові дерева, а у вольєрі бешкетував пес на прізвисько Вайт. Та після третьої ночі вороже залізяччя вгатило у їхній сад. Хлопець, його молодший брат та батьки дивом вціліли.
Я з моїм молодшим братом спали, відпочивали у своїй кімнаті на нашій двох'ярусній кроваті. Ось, я спав на першому поверсі, мій молодший брат спав на другому. Я прокинувся від гучного вибуху, від гучного, від того, що вибило шибки. Мене закидало... Як це? А, так, мене закидало будівельним брухком, брухтом, склом, і на мене впала віконна брама. А молодший брат же, йому пощастило, на нього нічого не потрапило, він вийшов з цієї кімнати абсолютно непошкодженим, але як ми можемо побачити, ось недалеко було до небезпеки. Коли я прокинувся, я одразу почав шукати телефон, бо не було світла, було темно. Коли я його знайшов, я вже побачив батька тут у дверях, а за мною стояв мій молодший брат, і ми пішли до зали. Там я побачив мати, в мати, в матері було все обличчя в крові, не знаю чим як, але це було моторошно.
Оговтавшись, родина зрозуміла, їхнього дому більше немає. Власне, і сусідських також. На місці ж собачої будки купа будівельного мотлоху.
У нас було два коти, де вони зараз, я не знаю. Вони мешкали разом з нами у цій домівці, проте сподіваюся, що вони просто втекли. Щодо ще одного нашого улюбленця, це в нас є собака, який дуже злякався вибуху. Його клітка, його вольєр просто рознесений вщент, від будки не залишилося нічого. Він також зник, коли ми вийшли на вулицю. Ми, ми не знали, живий...
Що будку не було видно, я так розумію, да, під час?
Взагалі нічого не було видно. Ми думали, що його просто десь придавило в іншому місці, ніж в клітці. Але дякувати щастю, що ось так все обійшлося.
Ще за декілька хат руїни розбирає кремезний чоловік. Він не може стримати сліз. Звістка про ракетну атаку по Павлограду застала його в обласному центрі. До батьківського будинку Вадим збирався на вихідні.
Пів четвертого утра вже позвонили мені сусіди, я до сусідів дзвоню, вони все розрушено, світу нема, е, світла, всі, ж- всі бігають. Е, По тому самому ми зібрались з братом і приїхали сюди, а тут все, все розрушено, все вибили, кришу зняло, в хаті все обсипалось, все розбито, мебель вся потрощена, все. Ну, Все господарство знищене. Тепер будемо восстанавливати якось. Батьки просили дбати за всім.
Пані Наталія до місця прильоту летіла стрімголов серед ночі, бо тут були її діти – син, невістка та онук.
Почули в три години ночі. Ми проснулися від того, що вибух страшенної сили був вибух. Зразу, що мати, про що думає мати? Про дітей. Зразу набираю дітей. Син відповідає: мама, хати немає, але ми живі всі. Оце більше нічого й не треба було. Оце мої перші-перші слова, які були. Я поки оділася, мені ще сусідка зі мною пішла, тому що страшновато, чоловік зараз хворіє дуже, його вже не потягнеш. І з сусідкою пробіжали по собакам, по всім там, <laughs> ну, дійшли сюди, все добре. Вперше, коли я зайшла на свій провулочок, у мене був шок. У мене були сльози, у мене була істерика. Ну, поки я дійшла додому, батьківського дому, трішки взяла себе в руки і підтримала дітей.
Внаслідок атаки по Павлограду постраждало вісім осіб. Загинула сімдесятидев'ятирічна жінка. Наразі постраждалі лікуються амбулаторно. У них подряпини та різані рани.
Нам відомо, що після нічної атаки досталось більше всього Павлограду, прилетіло в частний сектор, постраждали мешканці цивільних споруд. На жаль, одна жінка, літня жінка, загинула на місці до приїзду швидкої медичної допомоги. Ще зверталась за медичною допомогою вісьмеро постраждалих. Вони відпущені всі під нагляд сімейного лікаря на амбулаторне лікування, тому що травми легко, легкого ступеню тяжкості. Це подряпини, подряпини, різані рани, невеличкі різані рани обличчя, верхніх, нижніх кінцівок. Вони будуть спостерігатися сімейними лікарями.
У приватному секторі Павлограда понівечено понад шістдесят будинків. Деякі з них без даху та вікон, інші тепер потребують капітального ремонту.
Деякі будинки ми розділили їх на три категорії. Деякі будинки – це ті, які шляхом проведення поточних ремонтів вони підлягають, можуть підлягати експлуатації. Ну і третя, третя категорія будинків – це де, десь віддалені будинки, де там вибита шибка, вікно або ще щось таке. Тобто на цій комісії, на засіданні комісії ми прийняли рішення Багато поприймали рішення. По-перше, постійно я дав пропозицію для того, щоб там закріпив свого першого заступника, щоб він там постійно перебував, для того, щоб був у нас контакт з людьми. Друге питання, це ми передбачили саму схему і систему з досвідом міста Дніпра. Ми вивчили, як Дніпро надавало це. Ми передбачили, що ті категорії, де можна надати матеріали, і вони самі люди зроблять так, щоб відновити цей будинок або там якесь приміщення. Друга категорія – це та категорія, яка отримає не якісь матеріали, а вона отримає матеріальну допомогу. І третя категорія також отримує матеріальну допомогу, але більшу.
На місці нічної ракетної атаки, яка сталася шістнадцятого лютого, працює майже тридцять надзвичайників.